Я мав дуже високі очікування до того фільму. Там і нові персонажі, і настільки емоційний трейлер, і нова Чорна пантера, і триб'ют за Чедвіком Боузманом. Але фільм не був таким, як я очікував, якщо чесно. І це або я мав надто високі очікування, або фільм дійсно трохи не докрутили. Слава Україні! Слава З С У! Я Олекса, а це вже, як ви могли зрозуміти, огляд на другу частину Чорної пантери «Ваканда назавжди». Традиційно тут буде частина без спойлерів, а потім зі спойлерами. А також це відео буде так само структуровано, як і попереднє, і за цим ви можете спостерігати якось тут, так і внизу в тайм-кодах. «Ваканда назавжди» є тридцятою стрічкою в рамках кіновсесвіту Марвел і сьомою стрічкою в рамках четвертої фази. Режисером і сценаристом знову виступив Райан Куглер, а продюсером Кевін Файгі. А Мартін Фріман, Данаї Гуріри та Летіція Райт повернулися до своїх, власне, ролей в цьому фільмі. Планувалося, що головну роль зіграє Чедвік Боузман. Проте через несподівану смерть актора від раку ключове місце у фільмі зайняла героїня Летиції Райт, молодша сестра короля Тчали Шурі. Саундтреком до фільму стала композиція Ріани під назвою Lift Me Up. Ще до смерті Чедвіка Боузмана сюжет мав бути трошки інакший. Попередня версія сценарію розказувала про те, як король Тчала переживає все після повернення зі світу мертвих, коли, власне, Танос знищив половину людства, а потім, коли вже Халк всіх повернув назад. У новому сценарії часовий період той самий, але вони майже не згадують ні про Таноса, ні про інших героїв, оскільки цей фільм більше сконцентрований на е, тому, що короля Тчали з нами більше нема. По сюжету Ваканда не хоче поставляти іншим країнам вібраній і все більше закривається від світу. Інші ж країни дуже хочуть, зрозуміло, що заволодіти вібранієм. І коли розуміють, що у Ваканди його не дістануть, то починають його шукати де-інде. Також над Вакандою нависає нова загроза у вигляді Намора. Він же Сабмаринер, який хоче знищити наземний світ. Шурі ж намагається його переконати, що цього не потрібно робити. У цьому фільмі ми знайомимося одразу з двома новими героями. Це є, власне, Намор і Айрон Харт. І це дійсно круто. Але від них обох, якщо чесно, я чекав трошки більшого. Але про це все трохи пізніше. Оцінка цього фільму на ай ем ді бі є сім кома три. І, якщо чесно, я би поставив чуть-чуть нижчу оцінку, десь сім, можливо сім кома один, десь так. Але про все по порядку, і ви зрозумієте, чого в мене саме така думка. Сюжет. З одної сторони, все нормально, динамічно, насичено. З одної сторони, дійсно, виглядає все непогано.
З другої ж сторони, виглядає дуже все затягнуто, виглядає поверхнево і місцями емоційно недокручено. Тобто місця, які потребували би більшого розкриття, більшої, більшої глибини, більшого, власне, вкопання в суть, вони зняті поверхнево, а іноді і штучно затягнуті. Тобто є місця, які були короткі, а мали би бути, по ідеї, довшими, тобто більше розкритими, більше вкопані в суть, тобто щоб вони е, більше нам донесли те, що мали донести, власне. Ось. А інші сцени, які були штучно затягнуті, е, їх треба було просто різати в половину, та? Того, що вони ніякого сюжетного навантаження, смислового навантаження і ніякої, власне, суті для розуміння там емоційності, для розуміння сюжету не несли. У мене склалося таке враження, що трейлер насправді більш емоційно навантажений і більш такий сильний, ніж сам фільм. Але це насправді було просто перше враження після фільму, коли я тільки но вийшов з кінотеатру. Згодом я ж зрозумів, в яких саме моментах вони не докрутили, і про це трошки пізніше. Тобто, дійсно, сюжету трошки не вистачило деяких деталей, деякі вони е, забагато пододавали. Мені так само сподобалося, як, ну, не можна називати, що це сподобалося, але вони гарно обіграли, власне, смерть Чедвіка Бозмана, тобто вони обіграли, що і король Тчала помер. Як помер, не буду розказувати, та, не буду спойлерити, це вже в частині зі спойлерами потім. Ось, але, в принципі, обіграли гарно, досить емоційно похорон, який ми могли бачити саме в трейлері, де всі в білому. Е, ну, гарний, масштабний, такий, ну, душевний, що ти його відчуваєш. Так само дуже добре, що вони взяли оцей символізм давніх вірувань, давніх е, релігій, власне, в білому. Це можна зустріти в дуже багатьох язичницьких віруваннях, що е, похорон це зазвичай було, власне, всі вдягалися в біле, і потім були великі святкування. Не через те, що, слава Богу, що людина пішла, ні. Це є, власне, як і говорилося в самому потім фільмі, що смерть – це не кінець, це є, власне, просто перехід до кращого життя. І дуже багато предків, навіть наших слов'ян, в це, в це вірили, і це такий дуже приємний, дуже гарний такий символізм, власне, тут він підійшов ідеально. Так само, власне, щодо представлення героїв, це є ось представлення Рірі, вона ж Iron Heart. Ем, воно досить прикольне, досить веселе, але дуже поверхневе. Тобто не розкрили саму суть цього персонажа. Та? Я розумію, що в неї буде сольник, в неї буде серіал, та? І там вже розкриється повністю там всі її, е, все її минуле, її зв'язки і так далі, тому подібне. Тобто це з часом, чому, ну, типу, як вона стала таким геніальним, геніальною, геніальною дитиною і так далі, тому подібне, але знову ж таки, в цьому фільмі мені трошки не вистачило. Та? Я просто, ну, ми всі знаємо, буде Iron Heart, ага, ось вона, ну, їдемо далі. Тобто не було ніякого такого ну, сильнішого представлення. Я розумію, що вони там оперували кількома хвилинами в тому фільмі, бо фільм не про Ironheart. Але все одно цього мені трохи не вистачило. Що ж до представлення Сабмарінера, він же ж Намар, е, майже так само, як в коміксах. Все досить класно. Мені от сподобалося, що вони саму обстановку е, Оріджіна е, Сабмарінера використали майже таку саму. Там, з, крім деяких моментів, яку я, які, про які я згадаю саме в частині зі спойлерами. Ось, але досить гарне представлення, досить круте. І, власне, представлення Сабмарінера вийшло кльовим. І це, це круто. Гра акторів. Е, по-перше, добре, що Чедвіка Боузмана не заміняли, та? Тому що, ну, ніхто не любить, коли просто заміняють, е, заміняють актора і, типу, кажуть, там, от дивіться, оце тепер це є той герой. Та? Е, бо на початку були такі розмови, що, можливо, його просто замінять, але слава Богу, що цього не зробили, а навпаки зробили весь фільм в пам'ять самого Чедвіка Боузмана. І це дуже гарно, починаючи від заставки саме Marvel Studios, де вони замість всіх супергероїв просто вирізали його, його кадри в фільмах Ваканда і в фільмах так само Месників. Тобто дуже гарно, дуже емоційно і в тишині, і в такому мовчанні. Це було дуже сильно, дуже емоційно і взагалі закінчуючи так само і е, спогадами Шурі, яка там в кінці фільму сидить і згадує свого брата. Тобто це не спойлер, це просто, ну, очевидно, що таке би було. Ем, просто сидить, згадує свого брата, як вони там спілкувалися, сміялися. Це дуже гарно і дуже сильно. Загалом гра акторів дійсно ок. Єдине, що мені місцями не сподобалися діалоги, вони дивні. Вони місцями дуже награні, а місцями просто якісь, ну, ніякі, сухі, та? Тобто, коли актор одне і то саме повторює, тобто таке враження, що, ну, не прописали всіх реплік, але добре, що це не всюди. Тобто це є буквально деякі моменти, е, там, не знаю, може двадцять відсотків всіх діалогів, вони отакі дивні, але решта нормальні діалоги як діалоги, тому до гри акторів, ну, питань взагалі ніяких нема. Режисура. У мене таке враження, що режисери хотіли просто в цей фільм запхати по максимуму всього. І пам'ять Чедвіка Боузмана, і нову загрозу для Ваканди і для світу, і нових супергероїв, і гумор, і драматизм. І вийшло все трохи, знаєте, так, трохи хаотично і поверхнево. Я вже не перше, не вперше говорю за це відео поверхнево, бо дійсно це справді, ну, так відчувалося мені. І як результат фільм дуже скакав. Скакав між емоційним навантаженням і скакав між кадрами, між локаціями, між подіями. Тобто все там, там, там скаче. І, типу, з одної сторони, це якраз додає там динамічності сюжету, але більшість тих скачків Вони не є до кінця розкриті. Тобто, якби просто якийсь один елемент відняти, то би інші елементи мали можливість краще розкритися. Але, з другої сторони, я теж розумію, що цього, ну, вони майже не могли цього зробити. Вони і так зробили на дві з половиною години фільм, і всі ті елементи, які вони хотіли дати, вони мусили бути. Але, знову ж таки, саме це відчуття в мене не було протягом цілого фільму. Воно було буквально на, там, на сорока відсотках фільму, тому, як на мене, ну, може бути. Кадри. Кадри і операторська робота, чесно, топ. Це є дуже естетична картина. І шикарні краєвиди, і неймовірні кольори, прекрасні костюми, ну, за винятком двох. Але до них я повернуся в частині, там, де графіка. Шикарні декорації, масштабність просто зашкалює. Тобто саме дивитися цей фільм з точки зору там просто зображення, витвору, там, зйомки, картинки, ну, це є суцільне задоволення. Підводний світ дуже красивий. А, гарні динамічні кадри битв зі слоу-моушеном, з пришвидшенням. Тобто по візуалу дійсно все неймовірно. Розкадровка прекрасна. Кольорокорекція просто неймовірна. Тобто візуал тут на дуже високому рівні, і мені здається, що він навіть вийшов на якусь нову, нову сходинку, тому що настільки естетично і настільки гарно я вже, ну, ну давно нічого такого не бачив. Графіка. Графіка загалом крута. По-перше, мені дуже сподобалося, як вони прокачали цифрові інтерфейси. Тобто це, от, власне, комп'ютер, коли оці всякі штуки з'являються в їхніх телефонах, їхніх комп'ютерах. Тобто оці от всі так само е, візори, оці, що на обличчі. Тобто дуже класно вони це гарно прокачали. Так само дуже сподобалося, як вони показали підводний світ, як вони намалювали ту цілу цивілізацію. Зрозуміло, що вони відсилалися частково до Атлантиди, частково до якихось інших, до штук, які вже знаходили під водою. Та? Тобто воно виглядає дійсно так, якби там і мало бути, ніби воно там дійсно стоїть вже там пару сотень років. І круто. Тобто до от графіки зображення того всього, ну, питань взагалі немає. Так само графіка битв, спецефекти, вибухи, удари, звукові хвилі. Це все намальовано дуже круто і, ну, мене ні на секунду не хапав крінж за якісь дивні, е, дивні графічні елементи. Тобто тут дійсно круто. А два моменти єдині, які мені не сподобалися, це є два костюми. Перший – це є синій костюм у цієї Дори Міладжі. Як на мене, ну, мені здалося, що це просто якийсь мікс, не знаю, риби і <laughs> костюму цієї з людини-мурахи, що фазувалася між, е, між стінами могла ходити. Тобто таке враження, що це просто зліпили, додали незрозумілих кольорів і це, ну, воно дуже дивно виглядало і трохи крінжово навіть. І другий костюм, який мені не сподобався, це є Iron Heart.
А я очікував побачити щось ближче до коміксів, як от, отак виглядало в коміксах. Я очікував, окей, прокачане щось. Ну, згадайте, як малювали костюми Залізної людини. Да? Там не було питань до канонічності, того що вони дійсно були гарні, прокачені, як і у коміксах. Окей, вже в останніх частинах там вже було трошки докручено, трошки дороблено, ось саме в, в кіновсесвіті, не так, як в коміксах. Але все одно воно зберігало якийсь там солідний вигляд. А те, що намалювали, власне, в фільмі саме костюм Iron Heart, ну, по-перше, воно дуже віддалено нагадує те, що намальовано в коміксах раз, а по-друге, мені це виглядало не як костюм там залізної людини, або, ну, Iron Heart, та, залізного серця, а просто якийсь новий трансформер, чесно, ніби це в Японії сконструювали, воно дуже нагадувало, власне, от на персонажів трансформерів, та, з аніме. Е, Чи це було гарно, не знаю. Я просто очікував зовсім іншого, і тому мені не сподобалось. Але, можливо, комусь це і сподобалось, тобто це ж, знову ж таки, все питання смаку. Я цей фільм дивився у три ді в кінотеатрі, і це була моя величезна помилка. По-перше, я не люблю дивитися фільми в три ді. В мене таке відчуття, що коли я, власне, дивлюся в цих окулярах, в тому всьому, воно все, що відбувається на екрані, зменшує. Тобто ти, я не відчуваю того масштабу, я не відчуваю того всього об'єму. Воно таке враження ніби звужує погляд і ну, мені дуже не подобається. Я вчора пішов саме на три ді через те, що ну, іншого не було. Це було там або три ді, або чотири ді ікс. чотири ді ікс я точно не хотів, та? <laughs> Мій колега один раз пішов в чотири ді ікс і простудився. <laughs> Ось. Тому, не знаю, можливо, ще нотка такого негативного відчуття мені ще дало через три ді, але, ну, сумніваюся. Музика. Музика загалом топ. Якщо чесно, я навіть деякі пісні під час самого фільму «Шазамов» собі додав у плейлист. Тобто були гарні качові треки, які підкреслювали те, що відбувається на екрані. Але були і випадки невпопад музики. Наприклад, де треба було дотиснути емоційно, як, от, наприклад, в трейлері. В трейлері було все ідеально по емоційному навантаженню. Та? У фільмі, от в ті емоційні моменти, музика трохи не дотягнула. І мені здається, що, от, власне, треба було там більше дотиснути, докачати, щоб, власне, додати цього повного емоційного навантаження. А так само були моменти, де треба було взагалі тихіше ту музику, тому що вона кричала і повністю відволікала тебе від того, що відбувається на екрані. У битвах в них були гарні прийоми, там, наприклад, що в них битва взагалі без саунду, тільки саунд-ефекти, та, ударів і так далі, тому подібне. Це добре, але це було затягнено. Тому що в таких прийомах зазвичай роблять частину, власне, без музики, але потім все ж таки по наростаючій музика додається. А були так само в фільмі «Битви», де музика просто кричала, і ти взагалі відволікався від самої битви. Але це буквально, ну не знаю, двадцять-двадцять п'ять відсотків від всього саунду фільму, тому Це так, місцями тільки були такі проблеми, а загалом по музиці нібито все ок. До речі, буду вдячний за підтримку мого каналу, чи то у вигляді підписки, поширення, чи то гривнею на моєму Патреоні, чи на Монобанці. Бо саме завдяки вам цей канал розвивається і я маю сили робити для вас ці всі відео. І так само особливо дякую тим, хто вже є моїми патронами. Дякую вам величезне. Як в підсумок без спойлерів можу сказати так. Загалом фільм непоганий. Він не є там повний провал, але він і не є як найкращий фільм Марвелів. І я не можу сказати, що він рятує четверту фазу. Він просто є. Він непоганий, він хороший, він може бути, він зі своїми великими мінусами, але і загалом і зі своїми плюсами. Тобто це не є, як було в попередніх роботах Марвела. Тому він отакий. Ні не величезний прорив, але і не величезний провал. І знову ж таки, можливо, це все через те, що я мав дуже високі очікування від того фільму, як фільм, який врятує четверту фазу. І якщо у вас не було таких надвисоких очікувань, можливо, вам він і повністю сподобається, і ви дійсно будете в захваті. До речі, якщо так і є, пишіть мені внизу. Але от моя суб'єктивна думка, це є, власне, що вони трошки його не докрутили, але загалом може бути. Бо, в принципі, ті задачі, які перед ним стояли, це є і пам'ять про Чедвіка Боузмана, і представлення нових персонажів, і, власне, екшен, і, власне, битва між, е, між Намором і Вакандою. Е, це донесено. Можливо, трошки місцями дивними інструментами, але це донесено, і виходив я з кінотеатру явно не з негативними емоціями, можливо, трошки сконфуженими емоціями, <laughs> ось, але точно не з негативними. Тобто фільм непоганий. Можна було, звичайно, краще, але загалом непоганий. Тепер коротка частина зі спойлерами. Перше, мені сподобався обіграш, власне, е- смерті Чедвіка Боузмана, як смерть короля Тчали через невідому хворобу, е- про яку він нікому не говорив. Тобто вони просто... І там була фраза та, що якби він сказав раніше, ми б могли йому допомогти, і це точно була відсилка до, до того, як і в реальності Чедвік Боузман нікому не говорив про те, що в нього, в нього є хвороба, і просто грав, і в один момент неочікувано для всіх він помер, бо мало хто про це взагалі знав. І, звичайно, що цей момент не вартує критикувати, але я під час перегляду зловив себе на думці, що я почав думати, а чому б не додати було, наприклад, якусь чи битву, чи так само, якщо він від хвороби помирає, то додати кадр, як він лежить в ліжку. Чому я про це говорю? Тому що кожен з героїв Марвелу, саме акторів, має свою цифрову копію. Вони кожного з, з акторів, і Роберт Дауні, і там Бенедикт Камбербетч, тобто всі-всі-всі-всі-всі, вони робили з них цифрову копію. Тобто вони повністю їх сканували три де, три де-сканером, заганяли це все в комп'ютер, зробили повністю три де їх копію, яку можна використовувати під час екшн-сцен або якихось віддалених сцен, тобто якось так. Тобто вони могли зробити, якщо це там битва, то зробити якусь там пару кадрів битви, в яких е, Чедвік програє. Ну, але добре, це насправді було б погано. Якби він просто лежить в ліжку і, ну, типу, і зі всіма прощається, це би було ще емоційніше, як на мене. Ну, але як зробили, так зробили, і зробили насправді все одно дуже добре. Сам був крутий момент, як мати вже короля Тчали виступає на, в ООН, і, типу, і всіх їх отак розносить, типу, ми будемо робити те, що ми думаємо, бо ми там сильні, незалежні, ми круті. І це дійсно був такий гарний, гарний кадр сильної такої лідерки, типу, не пхайтеся, бо получите. <laughs> Origin Сабмаринера майже такий самий, як і у коміксах. Так само люди спускаються на дно, щось там шукають, тут він з'являється, їх вбиває, бо вони полізли до його дому. Правда, в коміксах він далі вилізає на сушу і там далі продовжує свою так звану вендету. І все це через те, що просто люди полізли до його дому. Тут же ж у нас є відмінна причина, оскільки пристосовується до кіно Всесвіту, пошук вібранію, ну і результат той самий. Єдине, що в самому коміксі я не пригадую, щоб було, що вони як русалки співали і співом гіпнотизували людей, щоб вони там скидалися у воду. Такого я не пригадую, я там читав перший випуск Сабмаринера, такого, ну, не пам'ятаю. Але, можливо, там згодом це було, тому менше з тим. Діалоги справді були дуже дивні, там коли Шурі спілкується чи то зі своєю мамою, чи то спілкується з членами ради, з вождями. Вони дійсно повторювали по кілька разів свої репліки, та, ніби з сильнішим емоційним навантаженням. Але це було не потрібно, воно не відкривало додатково ні, нічого в тому фільмі. Тому мені здається, що просто в тих моментах не до кінця прописали нормально саме сценарій. Були приємні і симпатичні моменти, та це коли, власне, Шурі з Дором Міладжі поїхали в, в Штати та до ем ай ті, щоб забрати, е, забрати, власне, Рірі, і висміюють iPhone як наше найбільше технологічне <laughs> диво. Ось. І так само висміюють сам ем ай ті, що це аналог просто вакандійської сільської школи. Тому це дійсно було насправді так весело, приємно. Я не можу сказати, що це супер там серйозний, високий гумор. Ну, це просто прості, веселі прикольчики. Так само і спілкування саме їх вже з Рірі в її кімнаті, ну, вони були приємні, веселі. Проміжна битва і фінальні битви загалом були ок. Тобто, насправді, в них нічого аж такого особливого не було, ніякого там супер-мега епічності. Єдине, що от, власне, у фінальній битві, оце про те, що я казав, музика. Музика кричить. Картинка перескакує з одного в друге місце. Тобто з корабля, де б'ються вакандійці, і на берег, де б'ється Шурі. І туди, і сюди перескакує. Музика кричить ще голосніше. Тут в Шурі проявлення, просвітлення, що не треба бути мстивою, а треба бути як її брат, і вона його милує. І все закінчується. Тобто, От поверхнево, сумбурно. От такі от про всякі такі штуки я би от дійсно підсумував двома словами. Поверхнево і сумбурно. Але знову ж таки, слава Богу, що це не весь такий фільм, а реально буквально декілька частин. Гарний був момент, коли, власне, Шурі вже спалює своє оце біле вбрання і починає бачити Чедвіка у вітрі. Це дуже такий гарний емоційний був момент, коли навіть ну, більшість у кінотеатрі там просльозилися, бо дійсно там було підібрано все гарно. Вітер, звук вітру, саме зображення Чедвіка. Це, ну, гарно, емоційно таке от в пам'ять за Боузманом. А так само в сцені після титрів нам показали, що в Накії і в Тчали є син. <laughs> Ну, типу, про це насправді ходили вже чутки, що таке буде, може бути. Тому я не дуже був сильно здивований. Але сцена вийшла досить симпатична, і так, як він сказав, там, я король Тчала, е, наш син короля Тчали, та, і, типу, це дуже гарно. Тому я так підозрюю, що якщо вони будуть дуже далеко там перескочать, наприклад, на десять років або там на двадцять років вперед, я так підозрюю, що, ну, він буде, власне, королем. Як висновок, без спойлерів, скажу, скажу так. Е, в більшості фільм хороший. Гарна графіка, гарні картинки, сюжет, в принципі, зрозумілий і очікуваний. Та? Тобто нічого не було супер-мега-вау. Гарно вплели саме момент пам'яті за королем Тчалою, він же Чедвік Бозман. Тут питань немає. Музика, саунд в більшості непоганий, але є, власне, моменти, де вони просто не попали з музикою і не докрутили. Точно те саме з діалогами, точно те саме з місцями з сюжетом, і майже така сама історія із режисерською роботою, бо напхали всього дуже багато. Але, як я вже казав раніше, я сумніваюся, що вони могли би щось викинути. В підсумку дійсно скажу так, що шістдесят відсотків фільму хороші, дійсно непогані, але сорок відсотків фільму дуже сумбурні і дуже поверхневі. І через це я, власне, виходив з кінотеатру з такими двоякими емоціями. Пишіть, що ви думаєте про цей фільм, бо справді мені от цікаво, бо я от сидів в кінотеатрі і з одної сторони чув, коли що людям було вау, з другої сторони вони були взагалі в шоці, що це за дно. Тому пишіть мені внизу, які справді ваші емоції по тому фільму, ну і будемо, власне, так комунікувати. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!